Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні у мене новий випуск п'ятниці. І я у новому стилі. Спідничка з блискітками і блузка з перлинками. Але сьогодні у мене замість перлинок маки. Ціле поле маки. Ай, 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 ой, ой, ай, ей, а, е, у, б. Дивовижна краса! Став лайк, якщо подобається. Там ззаді мама з Златою фотографується. Тепер хочу привітати Діанку з каналу Леді Діана з першим мільйоном підписників і побажати їй успіхів і десять мільйонів підписників. Ось, я тебе поздравляю. Рубрика AskAnn. У-ху, маки.
Якою ти програмою користуєшся для монтування?
Монтує відео мій тато, і він каже, що це програма Sony Vegas.
Ти колись створювала сходку?
Так, я робила у Львові, і зразу я там нагороджувала переможців конкурсу, але це було минулого літа, і, можливо, я цього літа зроблю ще одну фан-зустріч.
Ти будеш знімати відео, як зробити лизун?
Зараз подумаю, хвилинку, дайте мені. Я не знаю. А ви хочете? Якщо хочете, тоді ставте лайки.
Яких ти дивишся блогерів?
Леді Діана, Леді Дана, Ніколь Крісті Фемелі, Мар'яна Ро, Іван Гай, Златка, Кейт Юа, Ені Мей, Світхом. Рубрика «Найкращий коментар». Починаємо з каналу англійською мовою Анна Сторіс. А, а. Цього тижня найбільше лайків набрав коментар від, від Тані Гісери. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрали такі коментарі від Ангеліни Смайл. Я так жмурюсь, бо тут дуже сильне сонце. І від Яни Вугліцької. Тепер рубрика «Дзвінок підписнику». І знову нагадую правила. Написати під останнім випуском п'ятниці коментар. Я беру участь у рубриці «Дзвінок підписнику». Як ви записані в Facebook чи Інстаграмі, вибирайте. І тоді приватним повідомленням надсилайте мені у Facebook чи Instagram свій номер телефону. Ні в якому разі в коментарі не пишіть свого номера телефону.
Хто найперший мені напише коментар під цим випуском п'ятниці правильно, до того я буду найпершою дзвонити. Решту дзвінків я лотерейно розіграю у програмі. Отож, цього разу знову найпершою написала Віра В. Віра Война. Минулого разу ми до неї не додзвонились, можливо, цього разу додзвонимося.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Е, а хто це?
Це донька вашого директора.
Якого директора?
Вашого директора школи. Мене просили попередити, до кого я додзвонюся, щоб завтра потрібно прийти до школи і принести фарбу, бо будемо малювати підлогу.
Це HelloAnn?
Так, це Хелоу Енн.
Боже.
<laughs> Як ти дізналась?
Не знаю.
По голосу?
Ну так.
<laughs>
Як справи?
У мене все добре, а у тебе?
Теж.
Скільки тобі років?
Мені десять.
А ти знаєш, скільки мені?
Дев'ять?
Буде дев'ять, так. У неділю.
Е, вісімнадцятого, вісімнадцятого червня, так?
Що? вісімнадцятого. А у тебе коли день народження?
У мене тридцятого вересня.
Зрозуміло. <laughs> Ще трошки далеченько.
Угу.
Звідки ти є?
Я зі села Підгайське Львівської області.
Я також з Львівської області, з Миколаєва.
Миколаєва. Я знаю.
<laughs> Ти вже все про мене знаєш. <laughs>
М, Що робить Златка?
Златка бавиться. Який твій улюблений мультфільм?
Не знаю. М, А твій?
Я також не можу сказати іменно якийсь, але напевно таємний секрет домашніх тварин. У тебе є молодший братик чи сестричка старша або братик?
У мене є молодший братик.
Як його звати?
Юра.
Зрозуміло, передаємо, передавай їй привіт, йому привіт.
Обов'язково.
Якщо хочеш, можеш ти комусь передати привіт у відео.
Е, передаю привіт е, твоїй сім'ї і своїй по- своїм подругам Стахів Алі і Яшченко Соломії.
Дякую. Добре, передаємо їм привіт. Ти бачила відео про мого котика Клогера?
Брат, ти милий.
<laughs> Дякую. У тебе є якась домашня тваринка?
Ні, але я хочу собі п- купити песика маленького.
Зрозуміло. <laughs>
Та у моїх сусідів є маленький песик Марсик.
Зрозуміло. <laughs> Добре, було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
Right from the start, you were a thief, you stole my heart.
Тепер система нам вибрала коментар Іра Базарнова. Вибачай, Іра, ми до тебе не можемо додзвонитись.
And I, your willing victim.
Тепер нам випав коментар Настя Фурик.
Алло?
Алло, добрий вечір.
То хто?
Це дочка вашого директора школи.
HelloAnn?
Так, це HelloAnn.
Привіт.
Привіт.
Здавалось.
Я знімаю відео, а ти?
Двоюродним братиком.
Зро...
Маленьким.
Зрозуміло, як його звати?
Матвійко.
Передавай йому привіт. Скільки йому рочків?
Один.
Один? <laughs> Такий маленький.
Так.
Скільки тобі рочків?
Одинадцять. А тобі?
Мені буде дев'ять вісімнадцятого червня. Який твій улюблений мультфільм?
Мультфільм Вінкс. А твій?
А мій секрети домашніх тварин. Звідки ти є?
Я з Івано-Франківської області, село Яківка.
Зрозуміло. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я передаю привіт твоїм підписникам.
Добре, передаємо їм привіт. Ти бачила мої відео з котиком?
Бачила.
Як тобі сподобався він?
Сподобалось.
А у тебе є якісь домашні тваринки?
Є два песика і котик.
А як їх звати?
Песик Топик і Васик, а котик Лілія.
Зрозуміло. Гарні імена. Добре, було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Пока.
I let you see the parts of me that weren't all that pretty. And with every touch, you fixed them.
Діана Іванусів у Фейсбук Павло Макаревич. Алло, добрий вечір.
Анечка, Діанки немає біля мене. Це Хелоу Енн.
Так.
Перезвоніть е, трошки пізніше.
Постараюсь, до побачення.
Now you've been talking in your sleep. Oh, oh, things you You never say to me.
Наташа Довга, я не отримала від тебе повідомлення з номером телефону. Па-па.
Tell me that you've had enough of our love. Our
Тепер програма нам вибрала коментар Наталі Т В. Телефонуємо до Наталії Чупрун.
Алло?
Алло, добрий вечір. Це Наталя.
Так.
Це донька вашого директора школи. Нам потрібно на завтра прийти до школи і принести фарбу.
Навіщо?
Ми будемо малювати підло... підлогу.
Ну, але ми вже зробили ремонт у класі.
А це у всій школі.
Ну, добре, прийду.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Я зрозуміла.
<laughs> Я знімаю відео, а ти що робиш?
А що ти зараз робиш? Я пишу домашню.
Ви що, ходите до школи?
Ні, просто я ходжу на, е, ходжу на додатковий з англійської мови.
Я так само.
А який твій улюблений е, предмет в школі?
Мій математика та англійська, твій.
А мій історія і англійська.
Зрозуміло, ну в мене ще такого предмету, як історія, немає, тому я не знаю.
Е, які ти любиш дивитися мультфільми?
Про різні історії, наприклад, секрети домашніх тварин. А т-
А ти, а ти дивилася Звірополіс або Звіробой?
так, здається, дивилась.
На даний момент це найкращий мульт. А можна передати привіт?
Звичайно.
Передаю привіт всім своїм родичам, також подружці Маші Віжинській і Куштак Любові.
Зрозуміло, передаємо їм великий привіт.
Добре, бувай. Я дуже щаслива, що ти до мене подзвонила.
Па-па. Мені було дуже приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Па-па.
Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken.
Владислав Т В. Дзвонимо до Владислава Мусійчука. Немає відповіді. Ну, Владислав, вибачай.
Learn to love again, it's in the stars. It's been written in the scars on our hearts.
Тепер програмним вибрали коментар Вероніка Степась.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Це донька вашого директора школи.
Діана, блін!
Що? Я не Діана, я донька вашого директора школи.
Що?
Я донька вашого директора школи. Завтра треба прийти до школи і принести фарбу. Будемо малювати підлогу.
Е, Скажіть, будь ласка, е, а чого ви іменно До мене дзвоните, я мене я ще в третій, четвертий клас перейшла, дзвоніть до яких старшокласників.
Ми до всієї школи телефонуємо.
Ну, вибачте, я завтра не можу.
Це розіграш. Це Аня з каналу HelloAnn.
А, привіт!
Привіт!
Класно, що ти подзвонила.
<laughs> Мені приємно дуже з тобою познайомитись.
Я дуже давно хотіла, щоб ти до мене подзвонила.
І ось я до тебе подзвонила. Звідки ти є?
Селище міського типу Жвирка.
Скільки тобі років?
Е, мені дев'ять.
І мені також буде дев'ять в неділю.
Що ти робиш літом?
Я відпочиваю, катаюсь на велосипеді.
Я також.
Дивилася моє відео про котика?
Е, дивилася, він такий класний.
<laughs> А у тебе є якась домашня тваринка?
Поки що нема.
А ти кого хочеш?
Я не знаю, може котика, може хочу, не знаю. Напевно, саме більше котика хочу.
<laughs> У мене колись був песик, але зараз він живе в бабусі.
А я попаду в твоє відео?
Так.
Класно.
<laughs> А як же?
Можна я передам привіт? Ем, я передаю привіт всім твоїм підписникам і своїй подружці Даринці.
Добре, передаємо їм привіт. Що ти робиш на канікулах? Кого дивишся?
А я, а я зараз е, у бабусі в селі. Сьогодні зараз вже й поїду додому. Ну, а так, е, гуляю з друзями, там на велосипеді катаюсь.
Зрозуміло. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Мені- Па-па.
Передаю привіти. Аліна Дзудзило. Привіт. Марія Кріс. Привіт. Саша Ді. Орися Гайдар. Привіт. Віка Ярошовець. Привіт. Маргаритка Сад. Таргонській Поліні, Таргонському Денису. Привіт вам. Іра Смайл. Свята Смайл. Привіт. Софія Руліт. Привіт. Яна Байданська. Настя Світест. Софія Яцишин. Лілія Чапалюк. Діана Іванусів. Привіт. Нікі Шоу. Привіт. Ютуб. Керрі. Привіт. Яна Вуглінська. Авакін Лайф. Віка. Привіт. Анят ком юа. Аватарія з котенком. Олеся Спустомит. Маша Бокла. Павліна Навчук. Вероніка Фецуляк. Лерчик Еклерчик. Джулія Пригода. Привіт вам! Показую сігни!
До зустрічі! Бажаю вам таких прекрасних краєвидів кожного дня. І не забудьте поставити лайки і підписатись на канал.
We're not broken, just bent, and we can learn to love again.